На цю тему поговоримо з адвокатом, директор та засновник інноваційної компанії у сфері інформаційної, юридичної та технічної безпеки CEO and Founder Pro Defense Андрій Галич долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий вечір, пане Андрію.
Вітаю всіх глядачів, доброго вечора.
Давайте розпочнемо із таких, знаєте, азів. Які перші технічні висновки можна зробити із даного способу прослуховування, який мер Андрій Садовий знайшов у своєму телефоні? Це якийсь такий типовий саморобний пристрій, чи це більше характерно для якихось спеціалізованих підрозділів чи фірм?
Якщо говорити про вчорашню скандальну ситуацію, яку ми бачили в новинах, то скажу чесно, мені навіть соромно <laughs> за роботу таких людей, які встановлювали цей закладний пристрій. Ми постійно стикаємося з подібними випадками, замість професійних засобів використовуються так звані саморобні. В даному випадку мова йде про китайську камеру iMOU, це суббренд гіганта Dahua. Такі камери зараз масово закупляють і правоохоронці, і приватні структури, які займаються комерційним шпигунством. Вони їх просто розбирають і перетворюють на закладні пристрої. Скажу відверто, нормальні спеціальні технічні засоби, якими повинні користуватися правоохоронні органи офіційно, повинні стояти на балансі підрозділу, мати гриф секретності, мати чіткий облік. А те, що ми зараз бачимо в таких випадках, це зовсім інше. Це обладнання якогось, ну, скажімо так, лівого походження, не обліковане, вони встановлюють його аби як, а потім вже легалізують результати, начебто все це було зроблено в рамках закону. Ми з командою постійно супроводжуємо подібні кейси, не лише з технічної, а ще й з юридичної точки зору. І картина однакова. Правоохоронці уникають використання офіційних засобів, бояться відповідати за їх втрату, бо якщо пристрій стоїть на балансі, а його знайде об'єкт спостереження, це одразу матеріальна або юридична відповідальність. І тому комбінують, беруть китайські камери, маскують жучки і намагаються легалізувати збиту інформацію. Ну, скажу відверто, нам реально як фірмі вигідно, щоб правоохоронці працювали професійно. Коли вони ставлять професійно технічні засоби, їх реально тяжко знаходити і тяжко цим зловживати. І від цього і вони виграють, і ми виграємо як фірма, бо якщо це реально якась крута оперативно-розшукова, скажімо так, справа, і після цього реально більший попит на наші послуги. А те, що ми зараз бачимо, це коли в ролі закладок використовуються масово доступні китайські камери, типу IMOU Dahua, це дуже прикро і навіть соромно. Але ситуація двояка.
Пане Андрію, от якраз про це я вас хотіла і запитати. Тобто це свідчить про рівень дилетантства, чи це навпаки маскування під такий рівень, знаєте, непрофесійного виконавця?
Ну, скажу так, що до нас також зверталась колись редакція Бігус за консультацією. У них такі ж самі камери встановлювали. Вони були такі ж самі круглі, вони встановлювалися тоді в вішалках в гостиничному тому комплексі. Але ситуація реально двояка. Ми завжди повинні враховувати, що буває не тільки реальне встановлення закладного пристрою, а ще й постанова. Тобто, коли хтось навмисно показує, що вони знайшли жучка, насправді пристрій не робочий. А знаки, ну тобто я придивлявся на цей пристрій і видно по самій плати, вона з дефектами, там відрізані шматки, припаяні дроти, антенок чи датчиків. І дуже ймовірно, що такий пристрій навіть фізично не може виконувати функцію знімання інформації. Тоді виникає логічне питання. Навіщо це робити? Може зробити якийсь інформаційний привід, зловити хайп чи привернути увагу. Тому ситуація двояка.
Дуже нецікаві думки, пане Андрію, ви наштовхуєте. А ось цей метод, про який ми говоримо, встановлення ось таких жучків, сім-карт в телефони, яким чином відрізняється від тих шпигунських програм, які можуть встановлювати безпосередньо на смартфони або на комп'ютери?
Давайте про це поговоримо. Тобто на сьогодні є реальна сучасна тенденція, коли закладні пристрої негласного знімання інформації, вони поступово переїжджають від технічних засобів до програмних. Тобто натомість замість фізичного жучка все частіше використовується програмне забезпечення, яке непомітно ставиться на смартфони чи на комп'ютер, і воно знімає інформацію. Ми як фірма займаємося не тільки пошуком фізичних закладних пристроїв, у нас ще окремий є напрямок кібербезпеки, де ми перевіряємо саме програмні закладки. Тобто для нас вже це звичайна практика – шукати і програмні жучки, і апаратні, скажи. І якщо більше вже звикла до пошуку фізичних жучків, то ми були одні з першими, хто реально почав знаходити ще й закладки програмного типу. Тобто був у нас цікавий кейс, коли на одному об'єкту був витік інформації і шукали до нас, фірма нічого не знайшла, шукали ми нічого не знайшли, але потім знайшли на ноутбуці на системі Windows вже шкідливе програмне забезпечення програмне. Воно знімало інформацію з мікрофону і передавало на свої сервери.
Угу. А скільки реального часу там або годин, або, можливо, хвилин потрібно для того, аби встановити такий прослуховувальний пристрій на телефон? І чи можлива якась установка, знаєте, так швидко, там на ходу під час якоїсь короткої зустрічі, чи на це треба багато часу для того, аби там людини не було в кабінеті, і це можна там робити вночі і тому подібне? Поясніть, будь ласка, от сам механізм.
Ми розділяємо два типи закладних пристроїв – це портативні і стаціонарні. Тобто портативні пристрої занести, поставити можна за декілька секунд, наприклад, якась прибиральниця, співробітниця, хтось занесе закладний пристрій і залишить його. Але він потребує заряджання, заміни акумулятора, зняття даних, але і це тимчасове рішення. А ось стаціонарне вже вимагають підготовки. Це повинен бути план, розвідка місця, маскування, питання доживлення і екранування. Тобто це на практиці від 10 хвилин встановлення до 6 годин. Отже, на ходу лише тільки портативні варіанти, і серйозна стаціонарна закладка, вона без підготовки практично нереальна.
Але ж якщо це встановлено в телефоні, тобто до рук іншої людини має потрапити цей телефон, вона має мати достатню кількість часу для того, аби встановити туди цю сім-карту, щось там припаяти, нехай навіть і криво, на що ви звернули увагу.
Це постійно, скажімо так, якщо ми кажемо про телефон, то дві тематики. Це програмні прослушки, це коли на телефон ставиться шкідливе програмне забезпечення, і апаратні прослушки, коли ставиться реально апаратне, тобто ми знаходили 2 місяці тому прослушку в телефоні, як в айфоні замінили акумулятор на модель на акумулятор з моделі поменше, там залишився простір, і в цьому просторі запитали за апаратну прослушку з GSM-модулем, з GPS-трекером. Ось вона на екрані зараз.
Ось зараз це ми бачимо на екрані, так?
Так. Ось це телефон моделі 13 Pro Max iPhone, і в нього встановили акумулятор з версії iPhone 13 Pro, тобто він менший, і в нижній частині цього смартфону залишається місце, і все місце от була встановлена прослушка додатковою сім-картою, з додатковим GPS-трекером, ось, але знайти її вже, ну, набагато простіше, ніж прослушку в приміщенні.
Угу. А які юридичні аспекти по законності встановлення і пошуку закладних пристроїв негласного знімання і отримання інформації? Я маю на увазі і жучки, і ось ці прослуховувальні засоби.
В Україні такі дії можуть здійснюватися по встановленню закладних пристроїв виключно в рамках закону або в межах кримінального провадження відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України, або в межах оперативно-розшукової справи згідно з законом України про оперативно-розшукову діяльність. В будь-якому випадку встановлення так званих жучків та прослухівок можливо лише на підставі ухвали слідчого судді. Всі інші випадки – це вже незаконні дії, які тягнуть за собою кримінальну відповідальність. Щодо пошукових заходів та виявлення, то ця діяльність регулюється постановами Кабінету міністрів і ліцензію на проведення діяльності видає Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації.
Угу. Пане Андрію, і дуже цікаве питання, я думаю, для багатьох глядачів, яке стосується того, як виявити або зрозуміти, що ваш телефон, до прикладу, прослуховують. Тут, знаєте, поради і для звичайної людини, і на що в першу чергу звертаєте увагу ви як фахівець. Це там якась незвична робота пристроїв, це більша кількість витраченого трафіку, це сторонні шуми в розмові. Що з цього всього є правдою, а що міфом? Поясніть, будь ласка.
Тут треба чітко розділяти. Тобто частина ознак – це міфи. Наприклад, коли кажуть, що в телефоні під час розмови щось шумить, все це шумить, це неправда. Прослуховування на рівні мобільних операторів відбувається повністю безшумно. А ось реальні ознаки – це коли закладний пристрій, ось, наприклад, монтували в телефон, в ноутбук, в якісь ще там обладнання, тоді може вже бути заторможення роботи, швидкіший розряд батареї, перегрів цього пристрою і програмні закладки, якщо за ними подивитися, то можна побачити підвищений трафік і дивитись, куди він піде. Але якщо це професійний засіб з додатковим захистом, зібраний грамотно, то для звичайної людини він взагалі ніяк не проявляється.
Є такі дуже часто історії, коли треба набрати певну якусь комбінацію, і на тому боці оператор скаже, переадресовуються дзвінки чи ні, чи є якісь варіанти прослушки. Це теж міф?
Це міфи, так.
Угу. Дякую. І наостанок розкажіть, будь ласка, наскільки реальна загроза, що ось такі прослуховувальні пристрої можуть встановлювати через якісь або сервісні центри, або недобросовісних майстрів, наприклад, коли телефон здають там в ремонт?
Теоретично така загроза реальна, але сервісний центр або майстер під час ремонту може що встановити. Но тут важлива раціональність. Це не дешево і це вимагає супровіду. Тобто треба платити за сервери, за трафік, ховати точки збору інформації, бо такі, як ми, можемо знайти теоретично, куди ця прослушка буде транслювати. Ось. І це все вимагає супроводу, платити за все це. Тому масово всім подряд майстри прослухівку не ставлять. Це економічно недоцільно. А реально це відбувається в таргетованих атаках, коли, наприклад, зацікавлена сторона готова нести витрати і ризики. От у нас був кейс приблизно рік тому, коли в айфоні виявили, ну, цю закладку, так, це була реальна конкретна таргетована атака.
Угу. А як часто люди до вас звертаються із такою проблемою?
Кожного дня. Ну, кожного дня щось шукаємо.
Кожного дня.
Ну, телефони, ну, знаходимо не кожного дня, але кожного дня щось десь шукаємо.